Satisfyer Pro 2 Generation 3 – це нове слово у вакуумній стимуляції. Здавалося б, що ще може бути нового у вакуумів, але Satisfyer справились з цією задачею і додали ще додаткову насадку з додатковою ж мембраною для більш цікавої, більш інтенсивної стимуляції клітора вакууму. Satisfyer Pro 2 Generation 3 є в нас в двох варіантах: звичайний та смарт-модель. Вони повністю ідентичні, функціонально, візуально, на дотик, але ця модель ще й під'єднується до смартфону або планшету і можна керувати нею через застосунок. Упаковані ці сатисфаєри в щільні картонні коробки високої якості, дуже приємні на вид та на дотик. На задній частині коробки є технічна інформація про те, що може цей вакуумний стимулятор з вібрацією. І також, якщо коробочку відкрити, ми можемо побачити наш стимулятор, також додаткову мембрану у комплекті, інформацію про нього, QR-код для завантаження застосунку для керування смарт-моделлю цього стимулятора. До комплекту входить вакуумний стимулятор з вібрацією, додаткова насадка з тоненькою мембраною і також магнітний зарядний кабель, який ми під'єднуємо до іграшки одним боком, а інший бік під'єднуємо до USB-порта. Керується трьома кнопочками, ця частина м'якенька, її можна щільно притуляти до клітора для більш інтенсивної стимуляції. Два мотори. Один відповідає за вакуумну стимуляцію, інший за вібрацію. У нас є 12 режимів вібрації. 5 режимів – це рівна вібрація, але різної інтенсивності, від дуже ніжної до більш такої потужної, добре відчутної. І також у нас є ще в цій модельці 7 режимів ритмічної вібрації, ритмізовані режими, різні малюночки. Можна ось таким чином перемикати та обирати, що найбільш до вподоби. Також є 11 режимів вакууму. Вакуум керується двома кнопочками в бік збільшення інтенсивності або в бік зменшення інтенсивності. Вмикаємо вакуум. На першому режимі він і тихий, і такий дуже ніжний для високої чутливості. Ми можемо збільшити інтенсивність, і він вже буде досить потужно відчуватись на максимальних налаштуваннях. Це вже такий потужний вакуум, який дуже добре я от відчуваю навіть рукою. Звісно, коли це будуть більш чутливі зони, це буде ще потужніше відчуватись. Можна поєднувати вакуум і вібрацію. Ось наразі в нас ми вмикнули і вакуум, і вібрацію, а можна використовувати щось одне, або вакуум, або вібрацію, так, як вам захочеться. Ну і головне, що відрізняє цей стимулятор, це додаткова насадка, яка в нас йде у комплекті. Як бачимо, в ній є така тонесенька мембрана для додаткової стимуляції. Тобто з цією насадкою ви відчуваєте вже звичну для вас стимуляцію Air Pulse безконтактно. Тепер ми її змінюємо.
І ще будуть додаткові відчуття від руху цієї мембрани. Тобто також буде вакуумна стимуляція і ще і тихесенькі такі коливання, вібрації будуть вже фізично відчуватись, контактно. Вмикаємо вакуумну стимуляцію і подивимося, як воно працює. Ось таким чином воно і втягує всередину трошечки, і ще і стимулює, коли до клітора притуляється ось ця тоненька мембрана. Вона від вакууму також немов вібрує. І також ви можете під'єднати з цією насадкою ще й вібрацію додатково, або використовувати тільки вакуум. Працювати стимулятор буде до 1 години. Звісно, це залежить від інтенсивності режимів, які ви обираєте, і на повне заряджання йому знадобиться 3 годинки. Водонепроникність цієї іграшки IPX7, і її не тільки можна, але й треба використовувати у воді, бо вакуум у воді – це зовсім інше відчуття, ніж вакуум просто на повітрі. Цей сатисфаер дуже простий у догляді. Ми можемо знімати ось цю насадочку, просто промивати, просушувати, знову надягати, і він повністю готовий до нового використання. Якщо ви використовуєте стимулятор зі звичайною насадкою, ви відчуваєте посмоктування від технології AirPulse завдяки внутрішній мембрані, ви будете відчувати стимулювання клітора коливаннями повітря. Якщо ви використовуєте цю насадочку з додатковою мембраною, окрім посмоктування від технології AirPulse, ви ще й відчуваєте стимуляцію рухами мембрани. Мембрана дуже тоненька, тож рухи будуть ніжні і стимуляція буде також ніжна. Якщо ви придбали смарт-модель Satisfyer Pro 2 Generation 3, то вам знадобиться застосунок Satisfyer Connect. Він наявний як для Android, так і для iOS. Для того, щоб під'єднати нашу іграшку, треба натиснути кнопочку, якою ми вмикаємо стимулятор, і почекати подвійного вібровідгука. Після цього пристрій з'явиться у застосунку, буде під'єднаний. Тут ми одразу можемо побачити рівень заряду, дуже зручно слідкувати за зарядкою, щоб завжди він був готовий для гри. Що ми можемо робити у застосунку? Перше, відтворення програми. Це додаткові режими, які в нас є тут. І є, можна обрати тип режимів, хвилі, безперервні, пульсації, поштовхи або змішаний, обираємо. І в кожному цьому типі є ще додаткові режими. Але це ще не все. Безпосередньо, коли ми насолоджуємось вібраціями та пульсаціями, вакуумною стимуляцією, ми можемо тут ще керувати, самостійно підлаштовувати цей режим максимально під себе для свого задоволення. Можемо синхронізувати мотори вакуумної стимуляції вібрації, а можемо окремо ними керувати. І також є кнопочка бустер, такий кроличок, який біжить 20 секунд, вмикає максимальну вібрацію і максимальну вакуумну стимуляцію, щоб вже ви досягли оргазму 100% і доволі швидко.
Керування у реальному часі. Тут ми можемо створювати власні режими вібрації та вакуумної стимуляції. Ось таким чином. Можна так одночасно натискати обидві частини. Можна ось так їх зробити повторювальними режими і насолоджуватись тим, як нам хочеться, такими вібраціями та вакуумом, як ми собі вигадали. Також тут є кнопочка бустер з кроликом. І після того, як ми вже отримали своє задоволення, ми виходимо з цього режиму і можемо зберегти собі цей режим, якщо він нам дуже сподобався, а можемо навіть поділитися ним зі спільнотою інших користувачів Satisfyer, якось його назвати, і всі тоді зможуть його спробувати. Або ми можемо вийти без збереження. Режим фоновий звук. В цьому режимі два мотори працюють синхронно повністю. Вібрація та вакуумна стимуляція йде у ритмі зовнішніх звуків. Це може бути голос, може бути музика, будь-які, хоч новини можна дивитися і насолоджуватися ще додатково стимуляцією вашого клітора. І також тут є кнопка бустер. Далі йде музичний настрій. В цьому режимі буде вібрувати і вакуум працювати в ритмі ваших пісень, які ви собі завантажили. Тут можна створювати навіть свої списки відтворення. Грає музика, вібрує та вакуум працює у ритмі музики. Таким чином ви зможете отримувати насолоду одночасно і естетично від музики, і фізично від роботи Satisfyer. Історії ремотика – це спеціальні історії, які були записані для застосунку Satisfyer. Це романтичні історії, еротичні історії. Вони бувають начитані чоловічими голосами та жіночими голосами. Зараз почнеться історія, і наш стимулятор буде вібрувати і працювати вже почалось вакуум у ритмі того, як йде текст. І тобто, коли буде якась кульмінація в тексті, кульмінація буде тут і роботи Satisfyer. Досить цікава така функція. І можна обрати мову. Тут є англійська, французька, німецька, іспанська та російська. І також відсортувати за найновішими та або за абеткою. Також у нас є тут доступ до тих режимів, які опублікували ті, хто вже користуються Satisfyer, собі вигадали. Є для одного мотора, тобто буде синхронно працювати і вібрація, і вакуум. А можна знайти і, наприклад, для двох моторів, розсинхронізовані вони. Вмикаємо. Ось ми спробували його. Якщо нам дуже сподобалось, ми можемо його собі завантажити. І також тут будуть знаходитись ваші режими, які ви створили та опублікували. Можна відсортувати за часом додавання або за популярністю. Ну і, звісно, що найцікавіше, мабуть, можна передавати керування на будь-якій відстані своєму партнеру або партнерці. Для цього ми знаходимо спочатку за ніком того, з ким ми хочемо провести цей сеанс, і переходимо в чат. Тут ми можемо переписувати, слати один одному смайлики, навіть фотографії можемо відправляти. Ну і, звісно, переходимо до передачі керування. Для цього нам потрібно здійснити дзвінок через застосунок.
Чекаємо, поки буде під'єднаний. Тут ми можемо під'єднати камеру та мікрофон, щоб спілкування було максимально реалістичним. Для передачі керування натискаємо ось цей пальчик. У нас з'являється вибір, ми можемо відмовитись від керування, можемо обмінятись, якщо Satisfyer є і партнера або партнерки, або синхронізувати наші іграшки, щоб вони працювали одночасно. Наразі ми відмовляємося від керування, очікуємо, поки запит буде підтверджено, і запит прийнято, тобто тепер керує Satisfyer партнер або партнерка, що знаходиться на відстані. Може керувати інтенсивністю вакууму та вібрації, власні режими також у режимі реального часу керувати ним. І під час керування ми також можемо під'єднати камеру або мікрофон, або і камеру, і мікрофон, щоб це були вже максимально реалістичні відчуття повного контакту. В будь-який час зі свого боку ми можемо завершити керування, можемо ще продовжити розмову після цього, або й завершити повністю розмову.